Коля, привіт. Помниш, ми з тобою колодочку одну задню лишали? Одну. Я казав, вдруг в мене щось случиться, щоб я міг підкинути. І от, пожалуйста. А, який красавець диск згризяний. Внутрішня ще в нормі. Коротше, повірне слово, внутрішня в нормі. І з тої сторони теж в нормі. А одна зараза оця, оця точніше, одна ушла. Ну що, щоб не затягувати відео, е, отверткою плоскою беремо, запихаємо отвертку отак між поршнем і колодкою і отпихаємо плавно. Там буде дзюрчати ця рідина тормозна. І від, ну, відводимо поршень. Далі відкручуємо тут оцей болт. Шестигранник. Ну, давай сфокусуйся. Да. От шестигранник болт. І відкручуємо це зверху. Направляюча одна, по якій супорт ходить. І знизу відкручуємо другу. От. Тепер швидесенько підкидаємо одну колодку для того, щоб доїхати до сервісу. От так от. От так от. <laughs> Це вже не перший раз в мене. Це якась халепа. Коли роботи багато, <laughs> на це часу завжди не вистачає. Вставляємо нову колодочку. Так. Раз, раз. Я ж казав, що вона пригодиться. <laughs> Ну і тепер в обратному порядку. Все, все складаємо. Зараз ще покажу, як колодки розжати. Це все робиться через бортовий комп'ютер, через сервісне меню. Ну і датчик ізноса колодок треба поміняти, тому що цей стерся. От видно, індикатора. Стерся і все, і він буде помилку давати. А цей, цей нормальний. Ну, цей беушний, звісно, але, але нормальний. Вставляємо. Раз. І сюди. Так, два. В процесі демонтажа лопнув, але сподіваюсь, буде тримати. Ну, коротше, мені його на три дня, щоб ошибку не було. Навіть якщо буде помилку бити, то нічого страшного. Через три дня нові поставляться. І направляючі всі обслужаться і змастяться. Так, обов'язково ставимо на місце ковпачки, щоб мусор на направляйки не попадав. Ну і от, зараз момент істини. Ух, машина грязна.
Що ти хочеш? Не хоче. Не вийти. Ага, навіть так. Заміна гальмівних колодок. Вийти. Окей. Все. Довго, тому що колодки стерті і... Вот, пішло. Чікс. Єсть. А тепер можна поставити на ручник. Все. Усьо. Бінго. Ставимо колесо і погнали. Так, як зняти е, з ручника? Точніше, як перейти в сервісне меню, яке дозволить нам поміняти колодки, коли електронний ручник на автомобілі. Е, запалення, гальма вмикаємо і знімаємо з ручника. Це перша дія. Далі. А ну, покаже чи не покаже. Нажимаємо додому і один раз скинути лічильник. Ні, не то. Вимикаємо запалення. Ручник у нас виключений. Вмикаємо один раз. От, побігли кнопочки. Нажимаємо домик. І нажимаємо один раз оцю центральну сенсорну кнопку. Ще не хоче. Щас. О, є, зайшло. Тобто нажали, потримали і тоді один раз оцю кнопочку. І далі от листаємо. Листаємо, віддалений доступ, заміна гальмівних колодок. Накладки. Заміна гальмівних накладок. Нажимаємо на ОК. І ще раз ОК. От. Чуєте звук? Це воно відводить колодки. Так як я одну колодку підкину, воно зараз довго буде розводити їх. Ну от, все. Розвело колодки. Ну, далі ви там знімаєте, знімаєте колесо, міняєте колодки. Після того, як все закінчили, поставили, нажимаємо ще раз на кнопочку. Так, окей. Виконується вихід з положення для монтажу. Він навіть підказує. І далі колодки зводяться вже. Ну і, власне, все. Далі просто ставите на ручник і поїхали.
Все. Все, все, все. Тепер можна заводити машину. Все, нажав, затягнув. Все, працює. Моргає датчик тиску в шинах, тому що на правому колесі датчика немає. Якось так.